Ну що, вже у нас такий сьогодні вебінар з різними технічними проблемами. Ну, тому записую вам до розбір тих завдань, які ми не змогли через технічні проблеми е, розібрати на занятті. Тож, додивитеся. Ну, тому що я говорю, що в мене там були проблеми. Отже, ми з вами все ж таки на тій трансляції розібралися з усіма двадцяти п'ятьма завданнями з однією правильною відповіддю і навіть встигли виконати одну відповідність. Ну, значить, продовжимо так розбирати. Отже, двадцять сьоме завдання. Відповідність персонажів із е, того, ну, того самого твору. Отже, ну тут нам треба, зрозуміло, що знати, хто звідки. Отже, Трохим. І звідки він? Це з Мартина Борулі. Е, в принципі, один з кріпаків Мартина Борулі. То це у нас Мартин Боруля. Ось таке. Мартин Боруля. Лушня. Ну, от ось таке прізвище, це Іберт Вояк Ясла повні. Воли наші. Тетерваковський, Наталка Полтавка. Возний Тетерваковський, хто не зрозумів, хто такий Тетерваковський зараз. Думаю, де тут Тетерваковський Наталці Полтавці був, то Возний. Ну і Черевань — це Чорна Рада. ЧР. Це КР, ЧР. Отже, далі. Макогенко. Ну, це у нас теж персонаж Наталки Полтавки, це виборний Макогенко. Ну, те, що вам вебінарі встиг ще сказати, те, що треба знати, що не просто виборний Возний, а виборний. Це у нас Тетерваковський, а в, е, виборний Макогенко, Возний Тетерваковський. Дідона. Ну, Дідона теж не зайвий персонаж. Це за Енеїди Котляревського. Хоча ми з вами і про неї говорили, але тут у нас Енеїди немає. Трандалєв. Ну, Трандалєв це Суддя такий, який з одного боку був за Мартина Борулю, а іншого проти нього. В принципі, це Мартин Боруля. Невольник. Невольник — це про Чорної Ради. Був такий бідний, але викоп, ну, займався викупом невольників. Ну, а Чіпка — це, звичайно, воли. Ну і тепер поєднуємо. Трохим один В, два Д, три А, чотири Г, В, Д, А, Г. Далі. Ось таке завдання. З'ясуйте, який вислів найкраще характеризує персонажа художнього твору. Ну, у нас тут є хто? Грицько Чупренко, Захар Беркут, Мотря Кайдаш, Іван Брюховецький, Наталка Полтавка. Ну, нам тут всі відомі, крім, ну, Грицька Чупренка. Отже, ну, давайте згадувати. Ну, перший вислів найлегший. Ліпше за милом то жити, як з нелюбом жити. Це хто сказав? Наталка Полтавка. І кому вона, кому і про кого вона це сказала? Давайте згадувати. Про Наталку вона сказала кому? Терпелисі. А чому вона це сказала? Тому що е, вона казала, що Наталка вийшла заміж за виборного. Добре, далі. Велетень у громаді, як правда в пораді. Це, як думаєте, про кого? Ну, громада. Громада — це Захар Беркут. Це, в принципі, були його слова, коли вони перемогли монголо-татарське військо, коли він там зі своїм популярним висловом каже, що ми тільки там сили перемогли, ми тільки там розум перемогли. Тобто, оце, в принципі, він ще сказав. Тобто, це якраз персонаж, ну, як вислів, який якраз характеризує. Це не цитата саме з твору, а це вдала його характеристика. Як душа чорна, так і з милом не змиш. Ну, хто такий був не дуже добрий, знаєш, і бо там про нього казали одну таку не дуже гарну цитату. Чорної ради, одразу кажу, це твір. Це Іван Брюховецький.
Далі. Давніх друзів забувають, а про горе споминають. Хто там кого споминав при горі? Ну, це Грицько Чупренко з твору Гіпертрофії Ясла повні. Це, в принципі, ну тут е, не прям скажу, що дана характеристика саме вислів е, про Грицька, певно, навіть е, більше про Чіпки, про Чіпку, тому що Чіпка, ну, був, ну, займався грабіжництвом, а Грицько він за свої гроші будував дім, господарство у нього було таке, і він жив добре. Отже, тому не дуже вдала характеристика, але в принципі так. Але вона залишалася б Мотря Довбуш, но вона там нікого не згадувала, вона там сама кого хоче порве. Тому тут не було б складно побрати. Далі, передостаннє тест завдання на відповідність. Відповідність художні твори одного жанру. Ага. Ось таке завдання. Давайте згадувати жанри твору. Готові? Отже, згадуємо. Захар Беркут — це що таке? Згадуйте. Це повість. Далі, Мойсей — це що таке? Це поема. Чорна Рада — це що? Це роман. Перший історичний роман, але нам треба знати, що ну, в даному випадку просто роман. І що являється мені у сні, це просто вірш. Ліричний вірш. Ну, вірш не може бути не ліричним, тому що це і так лірика. Далі. Заповіт — це що таке? Це вірш. Енеїда — це що таке? Це поема. Хіба чоловік ясла повні — це що? Це роман. Перший психологічний роман. Тіні забутих предків — це що таке? Ну тут треба, звичайно, знати. Ну, насправді, що? Два твори Г і Д ми з вами не вивчали в межах цього інтенсиву. Тіні забутих предків — це повість. А Ой летіла стріла — це балада.
Яку ми вивчали, коли говорили про усну народну творчість. Ну і тепер поєднуємо. один Г, два Б, далі три В і чотири А, Г, Б, В, А. Балад у нас немає. Ну і останнє тридцяте завдання. То треба відповіднити назви творів з їхніми жанрами. Теж про жанри говоримо. У нас є Кайдашева сім'я, Катерина, Наталка Полтавка, хіба того, як ясла повні. Ну, що тут ми будемо говорити? Ну, що таке Кайдашева сім'я? Це повість. Катерина. Катерина – це поема. Чому поема? Тому що це ліроепос, як згадуєте, написано віршем, ну, типу вірш, але має сюжет. А так, Полтавка. Ну, це драма. Або як сам Котляревський, треба знати, що Котляревський сам визначив жанр свого твору як малоросійська комедія. Ну, і хіба твоє як я заповниться, що? Ну, тільки що говорили, що це перший, що? Соціально-психологічний роман. Все. Добре. Ну, напишіть в коментарях, тепер, як добре ви розібралися в цьому розділі. Тобто, ми з вами в межах семи днів вивчили, ну, скажімо, ну, більше ніж сто років. Те, що було з кінець вісімнадцятого, початку двадцятого століття, тобто трошки менше ста років, ну, скажімо так, років. Отже, як вам? Напишіть. Ну і все. Тоді ми з вами зустрічаємося, ну, наступного тижня, просто вже на звичайному вебінарі. Це вже не буде вебінар в межах інтенсиву, тому що ми інтенсив завершили. Звичайно, хотілося завершити його е, на прямій трансляції, але, ну, на жаль, як вийшло, так вийшло. Тому все. На цьому ми завершили. Але, знову ж таки, я думаю, що наступного, ну, по-перше, інтенсив, можливо, якийсь маленький інтенсив ще цього року буде, я ще подумаю. Але буде точно міні-курс за синтаксису. Одразу кажу, це з мови, з літератури, я ще не знаю.
Що взяти таке, щоб воно якимось чином поєднувалося. Отже, одразу розказую, що ми з вами на наступного тижня з мови будемо говорити про тему лексичні помилки. Будемо вчитися їх шукати, а з літератури продовжимо вивчати теорію літератури, яку ми не довчили трошки. У нас залишилося там дві підтеми теорії літератури вивчити, це літературні течії, літературні групування. Якраз літературні течії будемо вивчати. Все. Ну а на цьому ми з вами прощаємося. Зустрінемося в інстаграмі. Ну і на вихідних на ютубі. Все. До зустрічі.